Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо розбирати завдання ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року, вісімнадцятого травня. Е, відповідно, параметр я вже пояснив, як розв'язати. Давайте розберемо перших дві частини, відповідність і, відповідно, тести. Отже, <clears throat> завдання перше. У паралелограмі А Б С Д діагональ утворює із сторонами кути п'ятдесят сім і шістдесят п'ять. Знайдіть кут А Б С. Отже, перше, що ми робимо. Кут шістдесят п'ять, отже, з цієї сторони у нас також шістдесят п'ять, тому що внутрішні різносторонні кути. При паралельних прямих С Д та А Б, відповідно, і Б Д січні будуть рівними. Ну і весь кут А Б С складається з двох частин шістдесяти п'яти та п'ятдесяти семи градусів. Отже, додаємо шістдесят п'ять і п'ятдесят сім, отримаємо сто двадцять два градуси. Так, завдання два. Розв'яжіть систему рівнянь. Отже, бачимо перше рівняння, воно у нас містить тільки одну букву, букву х. вісім розділити на х дорівнює мінус два. Думаю, зрозуміло, що вісім ділимо на мінус два, отримаємо мінус чотири. Тепер підставляємо мінус чотири в друге рівняння і отримаємо мінус чотири додати y розділити на два дорівнює нуль. Звідси y розділити на два дорівнює чотири, а y це чотири помножити на два, тобто вісім. Відповідь мінус чотири та вісім. Так, третє завдання. Доберіть закінчення речення так, щоб утворилось правильне твердження. Висота конуса і його твірна лежать на прямих, що і, відповідно, які відповіді. Мимобіжні, перпендикулярні, не мають спільних, паралельні або лежать в одній площині. Я думаю, очевидно, що лежать в одній площині, тому що висота і твірна перетинаються через дві прямі, що перетинаються, можна провести єдину площину. Так, наступне завдання чотири, одна третя m плюс одна п'ята m, якщо m і n, відповідно, такі ось числа. Отже, підставляємо m мінус вісімнадцять, беру в дужечки, та одна п'ята n це п'ятдесят п'ять. Скорочуємо вісімнадцять і три, залишається мінус шість. Скорочуємо п'ять та п'ятдесят п'ять, залишається одинадцять. Отже, мінус шість додати одинадцять, отримуємо п'ять. Від більшого відняти менше, знак більше. Завдання п'ять. Ціна акції компанії зросла на шістсот гривень, що становить п'ять відсотків від її початкової ціни, якою була початкова ціна акції. Ну, зрозуміло, що шістсот гривень – це п'ять відсотків, тому <clears throat> шістсот ділимо на п'ять, дізнаємося один відсоток та множимо на сто, тому що кількість відсотків сто. Дві тисячі, так, значить, шістсот розділяємо на п'ять, це у нас сто двадцять, два нуля, дванадцять тисяч. Отже, дванадцять тисяч вартість е, компаній акції була спочатку. Так, наступне завдання шість. Х в п'ятому до квадрату поділити на х мінус п'ятому. Значить, п'ятий до квадрату. Показники при піднесенні степені до степеня перемножаються х в десятому, розділити на х мінус п'ятому. При діленні показники віднімаються, тому десять відняти мінус п'ять, отримаємо десять додати п'ять, тобто п'ятнадцять, ну, відповідно, х у п'ятнадцятому степені. Отже, відповідь В. Так, завдання сьоме. Наведені твердження є правильними. І так, існує трапеція, якої одна із бічних сторін перпендикулярна до її основи. Ну, звичайно, така трапеція існує, вона називається прямокутна трапеція. Існує трапеція, у якої сума протилежних сторін рівна. Також існує така трапеція. Ну, якщо ви пригадаєте правило чотирикутника, у який можна вписати коло, то е, сума протилежних сторін якраз і буде рівною. І існує трапеція, у якої сума протилежних кутів рівна. Ну, я думаю, теж зрозуміло, це рівнобічна трапеція, будь-яка рівнобічна трапеція. Кути при основі рівні. І, відповідно, будуть давати в сумі сто вісімдесят градусів протилежні кути. Так, восьме завдання, відповідно, відповідь Д, зрозуміло, так? Всі три факти правильні. Скільки всього цілих чисел міститься у проміжку від мінус одного до логарифм чотири від шістнадцяти? Ну, пам'ятаємо, що логарифм – це степінь, який треба піднести чотири, щоб отримати шістнадцять. Так? Це другий. Тому від мінус одного до двох у нас містяться такі цілі числа. Це нуль та один. Отже, їх всього у нас є два. <clears throat> Так, завдання дев'ять. Укажіть графік непарної функції. Пригадаємо, непарна функція – це та, яка симетрична відносно початку координат. І тут є тільки одна така функція, це відповідь А. Ось симетрична, тому, ну ось, бачите, да, йде вгору, тут навпаки йде вниз. Ось, е, такий от графік В, давайте звернемо на нього увагу. Він також симетричний, тільки симетричний відносно всіх y. Такі функції називаються парними. Парними. Так. Наступне десяте. Комп'ютерна програма видаляє у п'ятицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що із такого числа буде видалена цифра один або цифра два? Значить, дивимося, цифр один або два тут є дві штучки, два та один. Всього цифр у нас п'ять, тому ймовірність два із п'яти. Отже, відповідь Г. Так, наступне завдання одинадцяте. Визначте об'єм правильної чотирикутної піраміди, площа основи якої дорівнює тридцять шість, а висота дорівнює стороні. Отже, так як в нас є піраміда правильна, в основі чотирикутник, який є квадратом, його площа тридцять шість, це означає, що сторона, давайте я її позначу А, вона у нас буде шість. Ну, відповідно, висота у нас така сама, як сторона, тому також дорівнює шість. Залишається визначити об'єм. Так як об'єм – це одна третя S основи на висоту, S основи у нас відомо, це тридцять шість, висота відома, це шість, залишилось перемножити. Скоротимо шість та три, це буде два. Ну і тридцять шість на два отримаємо сімдесят два сантиметри кубічних. Так, наступне завдання. дванадцяте. Розв'яжіть нерівність х квадрат плюс два х мінус п'ятнадцять більше рівне нуля.
Використаємо теорему Вієта та знайдемо корені. Е, сума коренів – це протилежне до b, тобто мінус два. Добуток коренів ікс один на ікс два – це вільний член, тобто мінус п'ятнадцять. Давайте подумаємо, які два числа при множенні дають п'ятнадцять. Зрозуміло, що це три та п'ять. Так як у нас мінус п'ятнадцять, одне з них має бути від'ємне. Ну і їхня сума від'ємна, тому це означає, що більше число у нас з мінусом. І так, корені такого от квадратного рівняння х квадрат плюс два ікс мінус п'ятнадцять дорівнює нуль, три та мінус п'ять, тому малюємо пряму, на ній ставимо дві замальованих точечки, мінус п'ять та три, і малюємо параболу вітками вгору. Посерединці мінус, по боках плюсики. Більше рівне нуля – це ось тут і ось тут. Тобто від мінус безкінечності до мінус п'яти і від трьох до плюс безкінечності, таке як відповіді А, мінус п'ять і три включаються, тому що замальовані кружочки, бо у нас знак більше рівне. Так, в арифметичній прогресії перший член дорівнює вісімнадцять з половиною, різниця мінус два з половиною, скільки всього додатніх членів містить ця прогресія. І так, давайте подумаємо, при яких значеннях А Н Т у нас буде більше нуля. І так, А Н більше нуля. А Н це у нас формула А один додати D в дужках n мінус один. Ось, і ми зробимо так, щоб воно було більше нуля. Підставимо сюди наші значення. Так? Отже, ми будемо мати А один це в нас вісімнадцять цілих п'ять десятих, D це в нас мінус два з половиною на n мінус один більше нуля. Давайте розв'яжемо цю нерівність. І так, мінус дві цілих п'ять десятих n додати дві цілих п'ять десятих, додати вісімнадцять цілих п'ять десятих більше нуля. Що ми робимо? Значить, для початку <clears throat> два з половиною додати вісімнадцять з половиною це тридцять один. Перепрошую, двадцять один. Переносимо вправо, будемо мати мінус дві цілих п'ять десятих n більше, ніж двадцять один. Ділимо двадцять один на мінус два з половиною, при цьому змінюємо знак на протилежний. Будемо мати мінус, перепрошую, мінус двадцять один. Мінус двадцять один на мінус два з половиною. Так, мінус двадцять один на мінус два з половиною. Ось мінуси ми скоротимо, переносимо кому двісті десять розділити на двадцять п'ять. Ну, зрозуміло, що це буде вісім цілих і ще чуть-чуть. Отже, для того, щоб у нас А Н було більше нуля, n має бути менше, ніж вісім цілих і ще трошечки. Отже, скільки додатніх членів містить наша прогресія? Ну, відповідно, їх рівно вісім, бо дев'ятий, вже оцю умову, він, оця умова для дев'ять виконуватися не буде.
Так, з цим розібралися. Наступне чотирнадцяте завдання. Діагоналі Б Д та А С перетинаються в точці О, кут е, на малюнку А О Б у нас бета, А О О Д серединка Д. Так. Знайти площу цього прямокутника. Добре, давайте розбиратися. Значить, зрозуміло, що так як ось це в нас серединки, то ось це середня лінія, а отже сторона А Д у нас вдвічі більше, тобто два Д. Так, тоді, е, якщо ось цей у нас кут бета, він для нашого трикутника буде зовнішнім, він рівнобедрений, так? Ось, добре, тоді цей кут у нас буде бета розділити на два. Так, тоді, давайте зараз зробимо так. Тоді в нашому трикутнику ось ця сторона А Б розділити на ось цю сторону А Д. Відповідно, це буде катет на катет, да? Протилежний катет до прилеглого катета. Давайте я це запишу так. А Б розділити на два Д. Значить, це відношення тангенс. Тангенс бета пополам. Звідси ми робимо висновок, що А Б це два Д помножити на тангенс. На тангенс бета розділити на два. Тепер я маю дві сторони прямокутника, залишилось їх перемножити. Ця сторона два Д тангенс бета пополам, ця сторона два Д. Перемножаємо два Д на два Д, чотири Д квадрат тангенс бета пополам. Да, отже, відповідь Б. <clears throat> Так, і останній тест. п'ятнадцятий. Укажіть проміжок, якому належить корінь. Ну, бачимо, множаться два степені з однаковою, з однаковими показниками. Давайте ми їх візьмемо під один. Показник це у нас буде х, а чотири на п'ять це двадцять. Ось, тоді як ми подамо одну чотирьохсоту? Так як чотириста це двадцять у другому степені, а в нас одна чотирьохсота, значить це мінус другий степінь. Ну і звідси робимо висновок, що х дорівнює мінус два. Мінус два належить проміжку v від мінус двох до мінус нуль цілих п'ять десятих, включаючи мінус два, тому ми його і вибрали. Так, завдання шістнадцяте. Установіть відповідність між функцією та відповідним твердженням. Да? Так, функція має два нулі. <clears throat> Так, ну, пригадаємо, що дана функція гіпербола вісь іксів взагалі не перетинає. Показникова функція, що одна, що друга, вісь іксів взагалі не перетинає. Так, ну корінь з х він двічі перетинати вісь не може, тому що він починається з осі іксів, так, на один вліво і вгору йде. Тобто він тільки один нуль має, тому перше це А, має два нулі, це парабола, яка опущена чотири клітинки вниз. От можете пригадати, як воно виглядає. Це у нас мінус чотири. Отже, бачимо, зліва і справа, в мінус два і два наша функція перетинає вісь іксів, а отже є два корені у цього рівняння, або два нулі.
Так, на відрізку від мінус одного до трьох набуває від'ємних значень. Так, ми знаємо, що ось цих три функції, вони у нас завжди більші рівні нуля. Ну, навіть так, оці дві більші нуля, оця більше рівне нуля. Так? Ось тому ця вже у нас зайнята, залишилася тільки ось ця функція. Нагадаємо, це у нас гіпербола на чотири клітинки вправо. Значить, звичайна гіпербола була би ось так. На чотири клітинки вправо, значить вона буде звідси і от сюди. Так? Ось, до чотирьох. Отже, бачимо, від, від мінус одного до трьох вона повністю цілком лежить знизу, отже, всі значення будуть від'ємними. Так, ну і найменше значення на проміжку від мінус одного до трьох дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Так, давайте розбиратися. Значить, <clears throat> найменше значення, наша функція зростає два в степені х. Отже, найменше в неї значення буде коли? Коли х мінус один. Давайте перевіримо. два в степені мінус один дорівнює одна друга або і є нуль цілих п'ять десятих. Отже, третє буде В. Так, з цим розібралися. Наступне завдання сімнадцяте. Круг, площа якого дорівнює тридцять шість пі, дотикається до двох паралельних прямих. Далі точки L, N і P належать прямій M, а Q, M і K, K, M і Q належать прямій N. Так, трикутник К Л М, значить ось цей перший, він у нас рівносторонній, а оце у нас ромб. Відповідність між відрізком та його значенням. Так, добре. Діаметр круга. Значить, так як у нас площа тридцять шість пі, а формула площі це πr квадрат, звідси робимо висновок, що r дорівнює шість, тому діаметр це два радіуса або дванадцять. Отже, відповідь В. Так, довжина сторони К Л М. <clears throat> Так. Значить, про цей трикутник нас відомо, виходить, що так як діаметр, ось це буде висота даного трикутника, вона у нас буде дванадцять, так само, як і діаметр у даного круга. Тоді, якщо ось ця сторона дванадцять, ну ми зробимо так. Це у нас буде х та два х, та за теоремою Піфагора отримаємо таке рівняння. Гіпотенуза в квадраті це чотири х квадрат, підняти х квадрат дорівнює дванадцять в квадраті. Звідси робимо висновок, що три х квадрат це сто сорок чотири, а просто х квадрат це сто сорок чотири розділити на три. Ось, е, ну давайте, навіть не знаю, ну ладно, сорок вісім, так, поділимо. Тоді х це корінь із сорока восьми, от, або шістнадцять на три, тобто чотири корінь із трьох. Це ось ця сторона х, чотири корінь з трьох, відповідно, ця в нас вдвічі більше, це вісім корінь з трьох, тому відповідь А. Так, і довжина сторони ромба. Значить, про цей ромб нам відомо, що його площа сто п'ятдесят шість. Окей. Значить, проведу висоту і для ромба. І пригадаємо, що для ромба є така сама формула площі, як і для паралелограма, це А на H. H це у нас дванадцять. Залишається знайти А. Для цього сто п'ятдесят шість просто поділимо на дванадцять. Так, ну сто двадцять на дванадцять це десять, і ще тридцять шість це три. Ось, тому разом буде тринадцять. Отже, відповідь Г. Так, вісімнадцяте завдання. Установіть відповідність між точкою, між виразом та точкою.
Е, так, добре, косинус триста шістдесят градусів. Ну, нагадаємо, що у косинуса період два пі або триста шістдесят, тому триста шістдесят це те саме, що нуль градусів. А косинус нуля це одиниця. Тому логарифм за основою корінь з двох від одиниці, ну, зрозуміло, що це нуль, тому що логарифм від е, одиниці при будь-якій основі завжди додавати нуль. Тому це точка М. Так, один на корінь з двох мінус один. Ну, позбудемося від ірраціональності. <clears throat> Значить, одиницю ми домножаємо на корінь з двох плюс один, і корінь з двох мінус один домножаємо на корінь з двох плюс один. Відповідно, внизу у нас формула а мінус b та а плюс b, що дає а квадрат мінус b квадрат. два відняти один – це один. Ось і вверху корінь з два плюс один. Так, ну давайте подивимося, яка ж це у нас точка. Да? Так як корінь з двох це приблизно одна ціла чотири десятих, та ще плюс один буде мати, ну, приблизно, да, дві цілих чотири десятих. Очевидно, що це точка П. І останнє, один відняти корінь з двох в квадраті. Пам'ятаємо, корінь і квадрат зникають, залишається один тільки відняти два, що дає мінус один. Отже, відповідь L. Так, готово. Йдемо далі. Завдання дев'ятнадцять. Обчисліть f' в точці мінус один і плюс інтеграл від одного до двох f від x dx, якщо f від x ось така функція. Так, ну давайте почнемо з похідної. <clears throat> Значить, f' від x дорівнює. Похідна від x куб це три ікс квадрат. Тому чотири помножити на три ікс квадрат це дванадцять ікс квадрат. Ну і похідна від трьох це нуль. Так, підставимо сюди мінус один. Розуміємо, що мінус один в квадраті все рівно буде одиниця, дванадцять на одиницю це все рівно буде дванадцять. Отже, f' від мінус одного це дванадцять. Так, і тепер інтеграл від одного до двох, чотири ікс в кубі мінус три dx. Так, первісна для х куб це х в четвертому на чотири. Четвірки у нас скоротяться, значить буде просто х в четвертому мінус три ікс. І від одного до двох. За формулою Ньютона-Лейбніца підставляємо спочатку два в четвертому відняти три на два. От, мінус і нижня межа це один в четвертому відняти три на один. Так, порахуємо це все. <clears throat> два в четвертому це шістнадцять, відняти шість. Ну і тут що ми будемо мати? Одиниця в четвертому одиниця. один відняти три це у нас мінус два. Ну і мінус на мінус дає плюс два. Отже, десять плюс два отримали дванадцять. <clears throat> Значить, в одному із фотографій, там, які зливають, було, мені здається, як мінус один. Ось, ну, якщо просто, ми ж точно не знаємо, які були умови, да? Якщо було тут би мінус один, ну, зрозуміло, сюди мінус, мінус, і в нас трошечки інше число би залишилося тут в результаті порахувати, але суть залишилася би тою самою. Я думаю, принцип має бути зрозумілий.
Так, у прямокутній системі координат задано циліндр, осьовим перерізом якого є квадрат А Б С Д. Точки К і М середини сторін А Д та С Д відповідно. Ну і знайти площу бічної поверхні даного циліндра. І так, ну давайте ми зараз схематично намалюємо циліндр і проведемо його осьовий переріз. І так, циліндр. Раз. Осьовий переріз квадрат два. Так, значить, цей квадрат ми позначимо буквами А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Так, і в нас відомо, що точка К — це середина А Д. Тобто отут от точка К. І М — це середина, відповідно, С Д. Ось тут у нас точка М. Так, значить, проведу К М і проведу, давайте ще А С. Ось, ну і ми розуміємо, що <clears throat> К М є середньою лінією трикутника А С Д. Тому давайте спочатку знайдемо її координати. Для цього треба добути корінь і від М віднімаємо К до квадрату. Да? Перша відняти першу, тобто одинадцять відняти три до квадрату, плюс один відняти мінус п'ять до квадрату, плюс мінус три відняти сім та до квадрату. Так, добре. З цим розібрались. Тепер давайте обчислимо, що ж ми отримаємо в результаті. одинадцять відняти три – це вісім, в квадраті шістдесят чотири. Мінус на мінус дає плюс, тому один плюс п'ять – це шість, в квадраті тридцять шість. Ну і мінус три мінус сім – це в нас мінус десять, в квадраті це сто. Отже, отримаємо сто плюс сто – це у нас корінь із двохсот. <clears throat> Так як двісті – це сто помножити на два, то корінь із ста – це десять, і корінь з двох не добувається. Отже, ось цей кусочок ка ем – це десять коренів з двох. Відповідно, сторона А С, вона вдвічі більша, тому десять множимо на два – це двадцять коренів із двох. Ну і якщо нам відома діагональ квадрата, то ми за формулою D дорівнює А корень із двох легко знаходимо сторону квадрата. Сторона квадрата, просто забираємо корінь з двох, залишається двадцять. Тепер для нас С Д або висота даного циліндра буде двадцять, а D – це діаметр нижньої основи, відповідно двадцять, тому оце от ка де, який є радіусом, він буде половина від діаметра, тобто десять. Ну і площа бічної поверхні. S бічної поверхні – це два пі ар аш. Ось, значить, нам треба два на десять і на двісті, це чотириста пі. От, а просять в відповідь записати S розділити на π, тому ми пишемо без π, просто відповідь чотириста. Так. <clears throat> двадцять перше завдання. <clears throat> На діаграмі зображено результати опитування тисячу клієнтів, які ставили оцінки від одного до п'яти. Середня оцінка склала чотири цілих дві десятих бали. За відгуки тих відвідувачів, які оцінили роботу від одного до чотирьох, середня оцінка два з половиною, ну і скільки людей оцінили на п'ять.
Так, отже, ну ми розуміємо, що середнє арифметичне — це всі оці от оцінки додали, розділили на тисячу і вийшло чотири цілих дві десятих. Це означає, що якщо я зараз чотири тисячі двісті, чотири цілих дві десятих помножу на тисячу, я отримую чотири тисячі двісті, це якщо я додам всі оцінки, які мені поставили від одного до п'яти. Так, це, я думаю, зрозуміло. Тепер, <clears throat> скільки ж оцінок поставили за п'ять, нас питають, п'ятьорок, да? От, давайте ми позначимо це от буквою X. Так як всього було тисячу клієнтів, то щоб знайти решту, це від тисячі відняти X. Так, тепер, що таке сума всіх оцінок? Ну, це х п'ятьорок, тобто п'ять помножити на х. От. І дві з половиною на тисячу мінус х. Ось, оці всі числа у нас разом мають дати чотири тисячі двісті. Звідси розкриваємо дужки. п'ять ікс додати дві тисячі п'ятсот, відняти дві цілих п'ять десятих ікс дорівнює чотири тисячі двісті. Віднімаємо ікси, дві тисячі з половиною переносимо вправо. Отже, дві цілих п'ять десятих ікс дорівнює, так, ну віднімемо чотири тисячі двісті відняти дві тисячі п'ятсот, це в нас тисяча сімсот. Звідси робимо висновок, що х це тисяча сімсот розділити на дві цілих п'ять десятих. Так. Ну, якщо я не помиляюся, то це шістсот вісімдесят. Отже, шістсот вісімдесят людей поставили найкращу оцінку, оцінку п'ять. Так, отже, двадцять перше завдання завершено. Ну і двадцять друге, якщо не бачили моє відео попереднє, перегляньте, будь ласка, та дізнайтесь, чому ж дорівнює А і скільки є цілих значень параметра А на цьому проміжку. На цьому все. Якщо є запитання, ставте їх в коментарях. Ну і слідкуйте за моїми відео, будемо розв'язувати наступні ен ем те, які будуть завтра та наступного тижня.